долоні і час часнику. Знаю, пахне не дуже. У мене багато, не хочу. тебе У мене взагалі гірка. У мене один, але я теж засмучений. І ти не починай. Ти ж чоловік. Хм. За що це мені? Фу, Пахне просто жахливо. А як на смак? Вгадай, ще гірше. Бідний, Ітан. Відстаньте, Емо, тепер ти. Прийдеться, може краще викинути. А ну стій, їж? Я же вся смердю. Фу, це огидно. А я казав, Джулія, чекаємо на тебе. Мене хтось кличе. Сядь, не бреши. Добре, добре. Так то краще. Ха-ха. <ріхи> я сильна, я впораюся. Ітане, не будь таким злим. Подивися, як смішно. Чому я взагалі їм цю пакість? Знаєте, кого не вистачає? Вампіра. Не дуркуй, Ітане. Залишилося трохи. Є щасник, або я з'їм тебе. Не чіпляйся, і без тебе дурно. Ти аж позеленіла. Я вмираю. Нарешті цей цирк скінчився, і нехай він до нас більше не повертається. Дівчата, ви здолали вампіра. Веселище <плес> <плес> веселищами, а обід за розкладом. Млинці! В Іта на один, веми кілька, а в джулії ціла вежа. Я голодний, тож я й почну. Щоб прикрасити млинець, я приготував вершки та цукерки ММД. І вийшло так смачно. Пальчики оближеш. Емо, приступай! Я теж прикрашу свої млинці. Спершу треба його збільшити. Качалка мені допоможе. А тепер час вершків. Цілу гору вершків, а на них маршмелок, ще й цукерки. Виходить майже торт. Величезний та дуже смачний. Як же ти його до рода помістиш? Не хвилюйтесь, таку смакоту я завжди з'їм. Ой, я теж хочу розкатати млинці. І там качалку? Тримай. Ось так, ось так. А, падає. Прямо на нас. Вибачте, Отримай млинцем. А тепер жуйка. У Ітана дуже багато. У Джулії трохи менше, а Емма задовольнюється однією. Не переймайся. Ого. киш, моя жуйка. Що ж, приступимо. Вона така соковита і її так багато. Дивись, щоб в тебе вистачило рота. В мене великий рот. Я зможу. Хвастун. Але і я маю жуйку. Гей, <звук> Джулія, у мене до тебе справа. Давай. Давай його загіпнотизуємо. І заберемо все. Так. У мене саме тут спеціальний гурток. Гей, Ітане. Що тобі треба? Дивись сюди. О -о -о. Вийшло. <рістити> Руки знешкодила. Хапай, Жуйку. Що? Ану залиште. Це моє, нечесно. Обдурили дурня. Ану, поверніть! Злодійки. Ти вже набриці своїм криком. Треба тебе чимось заткнути Жуйка якраз зійде. <свист> Чудова ідея. Раз, два, три. І наш ось сяли лимони. Я знаю, ви їх не любите, але все одно у Емми їх ціла купа, у Ітана поменше, а у Джулії всього один. Джулія, починай ти. <свист> Окей. ем... Де. Фу, погань. Давай ти, Ітане. <свист> ну добре. Це um, навіть для мене кисло. Я зараз заплачу. Емо, спробуй ти Та легко. Ам, кисло, але їсти можна. Хоча ні, все бридко. Виплюнь. А може нас врятує сік? Чудова ідея, Джулія. Ось спеціальний кран. І ти не давай склянку. Тримай і справді виходить. Однієї склянки не вистачить. Не проблема. Вами двох буде мало. Давай ще. Є такий величезний. І він вже закінчується. Ха-ха, дивіться, не пролите. Тримай тарілку. Не допомагає. Так, все, побігли шукати ще посуд. Ха-ха, які смішні. Ой, кислий сік. Ітан, давай не чаруй щось. Wow! Легко. Хот-доги. Mm. У ЕМ один, у Джулії більше, а в Ітона аж сто шарів. Я хочу першу. І кетчуп не завадить. І гірчиця теж. Wow! А мені? No! Іди, час пробувати. Це дуже смачно. Mm. Дуже апетитно. Ітане, ти, нині буде смачно. Ема, можна соуси? Звісно, бери. Клас. Я навіть не знаю, як ухопити все. Іта не нажера. Я не зможу зупинитись. Тепер моя черга. А що, якщо? Звісно. Що там? Зараз я пранкану нашого ненажеру. Як йому сподобається кулька. Ітане, все тобі. О, ще хот-дог. А їх ніколи не буває замало. Ой, бум. Ха-ха-ха, і справді бум. Що може бути краще за жуйку Чупа-чупс? От і я гадаю, що нічого. У Джулії її дуже багато. У Ітана поменше, а в Еми, на жаль, лише одна упаковка. Блін, а я хотіла побільше, а мені вистачить. Я все життя жуватиму цю жуйку. Круто. Ема, дивись, Ітан, глянь туди. Заздріть у мене більше, два помахи, і кожна жуйка вже у мене в роті. Які ж вони соковиті. Дивіться, як багато. Може, вистачить хвалитися. Хоч у мене і менше, жуйки залишаються жуйками. До того ж дуже смачними. А я хочу більше. Точно! Трохи магії і... Дивіться, яка велика пачка. О, ти справжня чарівниця. Тепер і в мене купа жуйок. Ам, ам-ам. А як вам моя бульбашка? Ой, тримайте мене, я відлітаю. Вау! Цікаво, а я так умію? Ой, так, і я лечу. Лечу. Ема, дивись, летить. Що? Ема, і ти теж. Куди ви всі? Чого бажає моя онука? Я хочу морозиво. Я знаю такий рецепт. Це смажене морозиво. Щоб отримати морозиво потрібної консистенції, його потрібно дрібно порубати на шматочки. О, це просто. Бабуся, ми з тобою теж так уміємо. тиш, ти тидиш. Простіше, простого. Слідкуйте за своїми рухами, юна леді, і не розкидайте продукти на кухні. Що буває, коли за роботу беруться любителі. Ні, це нікуди не годиться. Зроблю за оригінальним рецептом. Потрібно вилити молоко із вершками на рівну поверхню, порізати будь-які ягоди. У мене це полуниця. І додати до молочної основи. Ось тепер можна все добре порубати. Коли маса застигне, можна різати та скручувати у рулетики. Я теж так можу різати та скручувати нічого складного. Тепер покладу у склянку і прикрашатиму. Додам збитих вершків. Виглядає блідновато. Прикрашу райдужними цукерками кітлс. Цукрова трубочка для краси та печиво орео Зараз бабуся теж поріже своє морозиво на шматочки. Ось так дуже добре. Полює полуничним соусом. Yeah! Бабусю, ти робиш неправильно, а сос мені теж знадобиться. І ще покладу мармеладних ведмедиків. І ще покладу ягід, полуниця, а потім чорниця. Прикрашу все посипанням. Та-дам! Ідеально! Awesome. <рес> Яка жахлива подача. Ось Джейн, дивись і вчись. Прикрашати морозиво можна лимонною цедрою. Кислий смак лимона чудово поєднується з солодощем морозива. Зі шкірки лимона можна зробити незвичайний декор. Додати трохи льоду, щоб морозиво довше тримало форму. І для подачі, як у найвишуканіших ресторанах, я використаю сухий лід. Додам трохи диму та поміщу його під кришку. Вуаля! Яка краса вийшла у шеф кухара! Неймовірна подача. Так, морозиве від бабусі виглядає не так ефектно, як багато інгредієнтів у склянці від сестри. Але подивимося, яке морозиве сподобається дитині Глорії найбільше. Хочу це. Вау, тут полониється із вершками. Дуже смачно. Ого, який туман! Що там? Вау! Те, що я хотіла, як багато диму. Ф -ф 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 -ф. Та воно ж таке кисле. Це виглядає дивно. І на смак теж не дуже. Я обираю це. Ура, це моє! Я знала, що тобі сподобається, сестричка. Бабуся, Глорія просить їсти. Я хочу людяник. ось такий, різнобарний на паличці. О, такий зрозуміло. Бабуся раніше таки весь час готувала. Потрібно відварити карамель. Для цього візьмемо цукор. Додамо його у воду, а тепер треба постійно перемішувати. Ти теж знаєш рецепт Емо, Повторюшка. Вічно вони сваряться. Так начебто нічого складного, Цукор та вода, покласти в одну каструлю і перемішувати. Ось так і просто перемішувати. Потрібно перевірити температуру карамелі, перш ніж заливати у формочки, інакше вона може потріскатися. Ідеально. Тепер можна розподілити по формам і додати райдужних відтінків, як просила Глорія. Так, бабуся, дивись та вчись. Точно Глорія хотіла різнобарний льодяник. Ага, у мене є натуральний барвник. Бабуся, ти така сильна. Бабуся ще й не на таке здатна. Ось тепер можна розливати по формах. Вставлю палички, доки карамель не застигла. Отже, карамель застила, тепер можна збирати льодяник. Нічого собі. Бабуся оцінила. Скручу карамель в один тонкий джгут, а тепер скручу його у великий льодяник. Ось так. Чудово виходить. Оце так. Ой, пахне чимось горілим. Це ж моя карамель. Вона згоріла. Внучечко, ти така розтяпа. Що ж мені робити? Ну, ліпити я теж вмію. Моя сестричка має баночки з різнокольорового пластиліну. Зроблю з них ось такі ковбаски і скручу в тонкий жгут. Я робила Ема. У мене теж вийде райдужний льодяник. Щоправда, не стівний, Зате гарний. Виходить непогано. Ще трішечки. Зараз скрутимо. Ось так. Все, готово. Що ти вибереш, Глорії? Льодяники від бабусі, пластилінове диво від сестри чи цукерки від шефа? Я хочу, я хочу це. Виглядає звичайно. Хм, який дивний у нього смак. Спробую цей. Дивно, він пахне, як мій пластилін. Спробую. Та це ж і є мій пластилін. Хто зіпсував мої баночки пластиліну? Ой, яка краса. М -м -м, дуже солодкий та красивий. Я обираю його. Пора, це я готувала. А зараз хочу з'їсти чіпси. Так, це нескладне приготування страви. Сестричка Джейн, шеф-кухар і бабуся з ентузіазмом взялися за страви. Ось так. А тепер поріжу картоплю на танкі кружечки. Ей, а я не маю такої штуки. І чим тоді мені різати потрібно знайти щось слушне. Що ж, а, знайшла. Мій грібінець. Який жах? А що, ви тільки подивіться, які красиві дольки вийдуть. Ні, Джейн, гарні чіпси вийдуть у мене. Подивися, який я замовила собі апарат. З його допомогою можна нарізати картоплю спіраллю, насадити на палички і ось що виходить. Подумаєш, бабуся краще по-старому, Посмажу картоплю у сковорідці. Вона просила чіпси, а не смажену картоплю. А я готуватиму спіральки у фритюрі. Фритюр? я також так зроблю. Нарешті все готово. Залишилося гарно подати з паприкою та сір'ю. Бабуля теж доробила. А моя подача це налити більше кетчупу. Потрібна лише сіль. Ось онучка, їж. Чіпси від бабусі так смачно пахнуть. Чіпси сестри також виглядають непогано. А ось чіпси від О, шефа просто краса. <рес> З Чого б мені почати? Це що таке? Як багато кетчупу. Це напевно готувала джин. Вона обожнює кетчуп. Нічого їсти можна. А це що? Смажена картопля. Зовсім не те, що я хотіла. Вау! Які класні! Приголомшливі на смак. Смакота, Я обираю їх. Єс, я перемогла.